Всім привіт! Так, ну що, виїхав сьогодні на рибалку, на удочку, жерлиць уже не брав, бо сьогодні дев'ятнадцяте лютого і, як ви знаєте, п'ятнадцять, із п'ятнадцятого числа по кінець березня, тридцять перше, по-моєму, заборона на вилов щуки. Ну, звісно, можна на жерлиці ловити іншу рибу, але на озері у наших краях в основному щуку ловлять на озері. Судака ти не впіймаєш, окунь дуже рідко. А на Десні я не знаю, де ловить. Зараз, да, і зараз небезпечно, тому що лід тане, вода прибуває, на лід погано заходить, всюди вода. Коротше, там, де можна ловити, там і ловлю. Сьогодні теж, думаю, це ж вода підіймається, треба взяти човна, щоб переправитись на озеро, якось на лід зійти, бо там три-чотири метри води, як його перестрибувати. Ну, добре, що я поїхав на те саме озеро, тут намощено було, дерева лежать, так по деревам зайшов. Значить що, взяв сьогодні удочки звичайні на мормишку, буду пробувати на мотиля, десь шукати. Піду, може, в Десну схожу, до Десни пройду, наскільки там лід тримає, я ще не знаю, я не був там в цьому році. Коротше, покажу, якщо щось піймаю. Можливо, це остання рибалка в цьому сезоні. Ну, я маю на увазі з криги. Якщо щось сьогодні піймаю, може ще раз сюди виїду, чи два рази. А так, вже у нас все розтає. Мала річка Убідь вже майже розтала повністю. Ну, але рівень води високий. Треба чекати хоч трохи, щоб спала вода, тоді можна буде спінінгом ловити. А так, будемо пробувати, побачимо, що воно сьогодні покаже. Ловимо. Так, мормишка в мене отака. Гвозді кубик. Чи гвоздя шарик. Гвоздя кубик. Чорненький такий. Зараз сонячна погода, тому на її спробую. Ну, вона в мене стояла на цій удочці. Глибина тут приблизно два метри. Може там два з половиною максимум. Це я тут минулого разу пробував на стоячу ловити на черв'яка. Ну, але на черв'яка нічого не ловилось. Лунки тут були старі, тому я буром навіть не крутив. Пішню взяв, пороздовбував. Думаю, на що лишній раз, якщо тут стоїть якась риба, її лякать.
Щас так пообходжу оці корчі всі, дерева, які лежать попід берегом. Ну там, де лунки старі були. Провірю і піду до Десни ближче. Все-таки я думаю, що де свіжіша вода, там більше риби повинна бути. Ну а там уже риболовля покаже. Хоч би хоч щось сьогодні піймати. Так, ходив, ходив я, шукав, шукав рибу, тут течія всюди. Ну, знайшов нарешті рибу я. Плотвичка така непогана клюнула. Вже й мормишку поміняв, важчу поставив. Бо той гвоздякубік зносить. У нас води багато. І в озерах, у тих, що з'єднуються з Десною, воно ж попереливало там усе кущами. І течія з'явилась, так течія давить. Так казалось, ці місця, що нема течії, там, де я завжди ловив, приходиш, а тут всюди зносить. Це пару лунок прокрутив між кущами, знайшов рибу якусь. Не знаю, скільки вона тут буде клювати, але поки що одна є. О, піймав. Тільки не рибу, а гілку. Так, піду за відчепом. Буду відбивати мормишку. Так, відірвав я мормишку одну. Знову ходив, шукав лунку, бо течія валить. Тут вроді знайшов якусь рибу, щось якісь покльовки почались. Вімкнув камеру. На опускання щось клює. Але тут теж маленька течія є. Ну поки не знаю, що там клює, може там мілоч яка.
Що покльовки є, вже радує. О! О, так щось нормальне. Не живець. Ну, майже живець, але така съедобна плотвичка. Піде. Знову поставив таку мормишку гвоздя кубіка. Зараз на цій камері погано видно. Зараз на телефон покажу. Ось такий гвоздякубік. Чорний із трьома полосками. Ну тільки на цей раз уже трохи тяжчий поставив. Я не знаю, яка там вага. Я не заміряв. Ну, дома заміряв, але не пам'ятаю. Знаю, що це і важче, да і все. Цього не так течія тут зносить. Тому будемо пробувати на нього ловити. Я тут пару лунок зробив попередньо між кущами. І зараз, якщо тут ще щось буде клювати, думаю, поставлю, хай на стоячу ловиться. Може, що на стоячу буде клювати теж. Поставив на стоячу удочку. Ну щось воно не хоче на стоячу клювати. Чому я тут походив, попугав її, так вона перестала. О! А на опускання є щось. Плотвичка така. Піде. Не зовсім велика, але пожарить можна буде. Я ще думав, у мене там є удочки, типу як на підльодний фідер. Ну, я минулого разу пробував ловити. Типу на фідер поставити на стоячу. Ну не знаю, ще подумаю, я прикормки цей раз не брав. Мо вона і без прикормки тут буде клювати. Побачимо. Треба пробувати. Щось тут цепляє постійно. Рядом біля кущів сижу, так воно. Може, течія і зносить. І за гілки цепляє.
О, ще є одна. Майже до самого дна опустив і підбила кивок. О, зійшла у самій лунці. Ну нічого. Така сама була. Так що якась тут риба все-таки є. Знайшов. Може, діло й буде. А ну. Забув сказати, що сьогодні по погоді. Як бачите, погода сонячна. Зранку було на термометрі мінус чотири. Це в шість час... в шість годин ранку. Коли я виїжджав. Ну зараз мов мінус один. Нуль. Ну таке ще лунки, у лунках вода примерзає. Всю неділю... Ух ти, щось клювало чи що. Всю неділю була тепла погода. Плюс сім, плюс дев'ять іноді. Плюсова, короче. І воно все тануло, тануло. Я чекав моменту, хоч би якийсь морозчик був, бо нікуди да, не доїдеш нікуди. По такій каші. А пішком іти далеко не хочеться. Тоже по грязі. На стоячу щось не хоче клювати. Може там лунка якась не така. Чи мормишка. Там якась древня вольфрамова мормишка така здорова стоїть. О, і тут зачеп. Да не може такого бути. Якусь гілляку зачепив. Да що ж це таке? Вже третій раз чіпляю. Це ж зараз зачепив отбойником, попугаю тут усе і все. Перестане клювати. Так. Поміняв лунку. Це вже третя. Ну тут рядом. Пробую міняти лунки. Отчепив мормишку. Ну, тут вроді взагалі течій немає. Таке місто. Треба тут ще пару лунок буде прокрутити.
Щось цепляє постійно. Да, тут, мабуть, трави під низом багато. Бо майже у кожній лунці чіпляє. А це цікаво тут камеру підводну опустити. Якби була. Побачить, що там робиться. Я думаю, там плотви багато буде. Тому що я тут колись літом ловив на поплапопер, хто знає. Така штука на спінінг. Типа, ну, поплавок. Але до його повідець з жилки з крючком прив'язаний. І на ньому штучний опариш. Ну, можна і живого цеплять. І красну закидаєш на метрів двадцять-тридцять, щоб його бачив. Краснопірка на його клює. Тут краснопірки валом. Ходив, шукав, шукав знову. Покрутив лунок штук десять. Зараз такий лід, що увесь шнек залазить, товстий. І він слоями йде, важко бурить. Прийшов на першу лунку, яку бурив. Поставив на стоячу і щось тільки що клювало. Ну, на гру не хоче. Ну, вона знов на стоячу буде клювати. Щось не хоче на стоячу. Що вона хоче, хто її знає. Так, короче, набурив я лунок. Нічого не клювало. Думаю, поміняю мормишку. Не знаю, чи це в мормишці діло, чи ні. Ну, плотвичку він піймав одну. Так що, може, колір мормишки грає роль і форма. Така муравей, чи як вона називається, не знаю. Хто знає, напишіть. Я їх по назвам сильно не знаю, як вони називаються. Зайшов ото в магазин, подивився, сподобалось, купив. Такі ото. І ловлю. Так, продовжуємо. А ну, друга буде тут чи ні?
Знову течія почалась. О, щось клювало. І добре клювало. О, є! Знову на опускання клюнула. Ще одна є. Я до цієї лунки довго не підходив. Мо вона із-за цього і тут і клює, що не спугав, і вона тут залишилась. І ще клювання було. На опускання клює. Тут ще трава знизу. Так попробуй розрізнити, як кивок підбиває, а де на траву він, мормишка упала. О, знову клювало. Жаль, що я не взяв прикормки сьогодні. Я думаю, з прикормкою би було веселіше. Поставив би фідер підльодний. Ну, зимовий фідер. Може б щось і було. Та хоча що тут було б, така плотва б і клювала, може. Тут крупнішого немає. О! Є контакт. Ну, це майже живцюва. Ну, я повторюсь. Зараз кінець лютого, тому я думаю, і такій рибі можна радіти, що вона взагалі клює. О, бачили, клювання було. А ну, може, ще раз.
О, тільки що знову напав на плотву. По губам. От же ж зараза така. Мабуть, маленька, бо не, не можу підсікти. О, є. Да, це, це вже живцюва. Занадто мало. Мотиль тут уже в мене огризок, ну. Я думаю, на його ще щось клюне. Густірочка попалась. Не тільки тут плотва є. Ну, така маленька. Густірку я не буду брати, бо вона мені не подобається. Така мал- мала особливо. Там одні кістки. Коротше, вона невкусна. Тому хай плаває. Оце вона, походу, і клює, почала клювати, бо такі покльовки майже не це, не можна підсікти нормально. Не засікається. По губам все весь час. І ніяк не хоче вона на, на гачок сідати. Це б тут нормальна густірка була така. Грам по двісті. Хоча б. Можна було б брати на тарань. Клювало. Маленьке клює. Я, мабуть, ще посижу годинку. Якщо нічого не буде крупнішого клювати, то поїду додому. Ну, це така більш-менш ще непогана. Ну, більш-менш можна нажарить. Взять. А то я посидів оце хвилин п'ятнадцять, може, рибин десять зловив. І така живцьова. Пару густірок поймав, а то плотва в основному. Чого вона не ловилась взимку, коли треба був живець, щоб карася не купувати? Це ж плотва, це найкращий живець. Оце на озерах у нас. Плотва, густірка, окунь.
Клювало. Бачите, не можу підсікти. О! Підсік. Маловато, хотілося б більшу. Як ото на Дніпрі люди ловлять, да? А то плотва, я розумію. На водосховищах така по чотириста, по п'ятсот грам. А бувають і більші. Нічого не клює вже. Я вже пробував, по всіх лунках ходив. Нічого немає нігде. Тому, мабуть, буду збиратись. Уже перша година, та, мабуть, півдругого. Півдругого дня. Їсти я сьогодні не брав, термоса з чаєм теж не брав, тому голодний. Трохи замерз, треба їхати додому. Ось такий сьогоднішній улов. Не густо, ну, як кажуть, не пусто. Я думаю, для закриття сезону нормально. Ну, може не закриття, може ще раз виїду. Але сьогодні так. Нормальна рибалка. Я думаю, враховуючи те, що я пару раз взимку цього року на мормишку тільки ловив, а зараз оце виїхав, ну, чисто на мормишку половить, без жерлиць, без нічого, то улов нормальний. Тим паче зараз глухозим'я, Для цього періоду часу це супер, я рахую. Так що всім дякую за перегляд. Не бу- не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Всім до нових зустрічей.